Хіт, якого чекали усі. Зустрічайте! Сукня Евеліна. Харизматична, розкішна, елегантна, представлена у широкому розмірному ряді. Сукня Евеліна зробить ваш образ неповторним. Перед нею неможливо встояти. Замовляйте просто зараз. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Евеліна – приголомшливий вибір як на святкові дні, так і для повсякдення. Приталений крій ідеально сідає по фігурі, візуально зробить силует стрункішим та приховає недоліки. Саме те, що хоче кожна жінка. Виріз у портретній зоні подовжує шию і робить вас ще більш жіночною. Сукня доповнена накидкою на застібці. Зверніть увагу на гудзик, який підкреслює талію та прикрашає її. А шифонові рукава подарують вашому образу неймовірну легкість. І, звісно ж, універсальний чорний колір, який приховає декілька зайвих розмірів. Сукня Евеліна – мрія кожної жінки. Замовляйте просто зараз. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!